Вітаю вас, любі друзі. Коли країна стікає кров'ю, на превеликий жаль, у нас в тилу є багато покидьків, негідників, котрі себе дуже добре почувають, ну, і продовжують не тільки паразитувати, і нахабніти. Мені дуже шкода, я мав би про внутрішні проблеми начебто мовчати, бо йде війна, головне завдання нашого суспільства – зупинити і перемогти нашого найзлішого ворога, тобто Мордор московський. І це так, вірно. Але ж є негідники, покидьки, котрі привели нас прямо до цього. Ну, я не буду казати там багато, їх там Рабіновичі, Шуфричі, там Шевченки і таке інше. Але ж найбільш яскрава на сьогоднішній день, да, оця істота, котра позолотила себе ручку, і не тільки себе, навіть там поділилися з прокуратурою і таке інше, щоб його не чіпали. Це Бойко і його вишки, да? Але ж ця потвора, на превеликий жаль, до сих пір не в тюрмі сидить, вже засуджена, і по праву там є ці істоті місце. Але ж він просто глузує з нас всіх, з громадян і з громадянського суспільства. Ось його слова приблизно до тексту, майже близько до тексту. Хотел бы я видеть того, кто меня будет арестовывать. Оце істота, настільки вона паскуда, гнида ця впевнено себе почуває, тварюка, котра привела, коли його запитували, а от що там щодо Москви? А він каже, в мене немає даних з приводу того, що начебто вони там щось діють проти України. Мовляв, це громадянська війна, вони тут не при чому. Московити дуже добрі люди, і він їздив туди, літав, йому давали дозвіл. От.
Оце замість того, що полетів туди, квиток в один one-way ticket, як в той пісні. Ні, йому дозволяло повернутися назад. І він продовжував тут облювати своїм гнієм, своєю желчью, своєю отруйною слиною все, що є українським. Це громадянин Бойко. І Бойко, і йому подібні мають сидіти там за ґратами, відокремлені від суспільства назавжди, на все життя. А він, <clears throat> цей негідник, ще нахабно посміхаючись, так: «Ну, а я хотів би побачити, ну-ка, хто із вас такі хоробрі, що кайданки мені на руки мої, так сказати, котрі нічого не крали, да? Надягне ці кайданки». Ось. На превеликий жаль, от мені якось запам'яталося прізвище Венедіктової. Її немає, да? А хто зараз замість неї? Я навіть, мені не соромно, що я не знаю прізвище цієї особи. І плювати я хотів, хто б там не займав. Да? Я прокуратурі не довіряю. Якщо не сказати більше, я з презирством ставлюся. А суди, скільки серед суддів покидьків і негідників, котрі страшніше за того, що вон там, з-за поребрика в нас жбурляють ракетами і таке інше. Вони гірше за ворогів, бо вони зрадники. Ну, коли з 2014 року багато суддів, зокрема там і є, так сказати, конкретні судді, їздять в окупований Крим, там начебто відпочивають і таке інше. І, тобто їм дають добро і дають їм привід думати, що дійсно вже навіть судді вже погодились з тим, що Крим окуповано і анексовано. Так, да? Оце такі примітивні істоти, так, да?
Ну, я з суддями не стикався і не хотів би з ними стикатися, бо я знаю, що вони всі покидьки. У нас суддів немає, да? Але ж я стикався з одною особою десь приблизно 4 роки тому. І я, ну, це був мовний ґрунт, не політика. Уже ж було, <clears throat> так сказати, анексовано і окуповано Крим. І ця особа звернулась до мене, маючи тоді, що були ось тут погони, не українською мовою. Я попросив його звертатись до мене українською мовою. А я как говорил по-русски, так говорю и буду говорить. И никто мне не будет указывать, каким языком мне говорить. А я вам відповідаю українською мовою. Ви на державній службі, у вас звання і посада, котру вам надала українська держава. Будьте ласкаві звертатись до мене українською мовою. А якщо ви не хочете, то йдіть геть в яку-небудь там комерцію, там розмовляйте зі мною будь-якою там язикою чи language ем, чи шпрехайте до мене. Такого нічого не сталося, все, розійшлися. Він потім не вітався зі мною десь півроку. А потім все ж таки потихесеньку, потихесеньку почав зі мною там вітатися, але ж уже казав «доброго ранку». Не «доброе утро», от, а «доброго ранку». Чому я про нього згадав? Я сьогодні його побачив от з приводу того, що сталося в Дніпрі вчора, він там. Я його побачив. Чому? Чому? Тому що я випадково вмикнув ноутбук, вірніше, родичі вмикнули, і я побачив його, ведучий ICTV розмовляв з ним. Ну, що я можу сказати? Ось дивіться.
Він уже, я дивлюся, він більш-менш уже відповідав українською мовою, в тому числі, я так гадаю, і є і моя заслуга в тому, що я тоді, роки 4, це я приблизно кажу, може 4,5 роки тому, що я йому поставив на вид, що, будучи на службі, він зобов'язаний спілкуватися, звертатися, розмовляти українською мовою. Поза службою будь-якою, англійською, італійською, французькою і таке інше. А зараз я сьогодні побачив, він в шоломі і таке інше, і він відповідав вже більш-менш. Ну, я не знаю, як це назвати, чи він перевзувся вже, чи перефарбувався, чи як. Але ж, по крайній мірі, він не зрадник. Ну, хоча б в цьому є деякась моя заслуга, що я, незважаючи на те, що він, у нього звання там, але ж я з багатьма там воював в цьому сенсі. І до мене етнічні українці зверталися: «Фархад, как ты можешь с ними так ото разговаривать?» А я кажу, а тому, що я не етнічний українець. І мене ніхто не скаже, мені ніхто не закине, що начебто я якийсь націоналіст, що я вимагаю, щоб всі там от це саме по-українськи розмовляли. Українською мовою зобов'язані всі держслужбовці на роботі, на службі, будь-де завжди тільки українською, тільки на прохання десь там на вулиці якоїсь особи вони можуть перейти або на англійську, якщо вони володіють, або на москальському язику, не мові. Оце таким чином. Я навіть прізвище воно спеціально, так сказати, щоб, ну, я не буду його прізвище висловлювати, бо не варто цього, не варто цього робити. От. Але ж я скажу, мені особа розповідала, що незважаючи на те, що коїться в Україні, що начебто ще багато Осіб, котрі очікують оцей русский мир. Не знаю, вірите чи ні, чи не, може, це застарілі якісь дані, може, він чув про це роки 2-3 тому. Я не можу. Я цього не чув, а то, що я чув, то, що я робив, я про це відверто кажу. А від других осіб будь-які відомості я би не став розповсюджувати. Хай вони самі розповсюджують і вказують конкретно, хто це був і все. Я приблизно навів вам, так сказати, де ця особа, чим вона займається. От, ви здогадаєтесь, мабуть, я не хочу, так сказати, заплямовувати, бо він, так сказати, сьогодні і вчора займається своїми справами. Ну, зрозуміло, він не полізе туди, він начебто там керує, начебто. А як він керує, чи що він там робить, я не знаю. Бо там кордон і поліція не пропускає туди і вірно робить, бо там нема, так сказати, стороннім людям чого робити. От. Мені дуже шкода і мені дуже боляче, я це побачив свої очі, як там страшно там десь знаходитись під руїнами, коли димить. І мені здається, да, і всім здається, що от скоріше, скоріше, щоб відкопували людей, врятували. Але ж, ну, як вам сказати, люди роблять все можливе, все можливе. Ну, нам хочеться так, а вони роблять так, як треба робити. Ось таке. Так що от одна особа, вона вже проукраїнськи налаштована, і я мав честь, не побоявся, що я, скажімо, за рангом не такий, як він, він начальник відділу тоді був, а зараз трошки пішов на підвищення. І я не посоромився йому поставити на вид, що извиняйте, тут територія, де має панувати українська мова. І не тільки в приміщенні, в коридорі цієї будівлі, а на всій території України. Ти, маючи посаду, заробітну платню нашу, ми, громадяни, вас одягаємо, взуття вам і все таке інше, і зарплатню для того, щоб ви були українцями. Ось таким чином. Я так і пориваюсь <laughs> назвати його прізвище. Ім'я не помню, я частенько чую його прізвище. Але ж я мав до цього стосунок, до цієї особи і до того, щоб направити його на прямий шлях. Дякую вам за увагу. І я хотів би додати до цієї особи, котра виправилась так, да? Я би хотів би, щоб Бойко нахаба цей паскуда, він опинився в тюрмі. Але ж поки у нас не буде прокуратури і суддів, да, нічого не вийде. Дякую вам за увагу.